Добрий день, мої малятка! Сьогодні у нас заняття фізичної культури на повітрі. Якщо у нас світить сонечко, то ми з вами вирушаємо на вулицю. Але якщо там йде дощик, то всі вправи можна також виконувати у будинку. Що ж нам потрібно на заняття? Нам потрібно одягнути спортивну форму, щоб нам було зручно виконувати всі вправи. І нам потрібно взяти м'ячик, тому що вправи ми з вами будемо виконувати з м'ячиком. І також потрібно взяти гарний настрій і можна йти повторювати вправи разом зі мною. Перша вправа – колові рухи руками. Вихідне положення, ноги нарізно, руки витягнуті перед собою. На рахунок один чотири ми повертаємося вліво і виконуємо колові рухи руками з лівої сторони. один, два, три, чотири. На рахунок п'ять вісім ми повертаємося в праву сторону і виконуємо так само. один, два, три, чотири. Виконуємо вісім разів у середньому темпі. Наступна вправа – нахили тулуба вперед. Вихідне положення, ноги на ширині плечей, м'яч піднімаємо вгору. На рахунок один ми опускаємося разом з м'ячем. два – вихідне положення. три – виконуємо ж те саме. чотири – вихідне положення. один, два, три, чотири. Виконуємо вісім разів у середньому темпі. Наступна вправа – піднімання рук вгору з прогинанням тулуба. Вихідне положення, ноги разом, руки з м'ячем опущені попереду. На рахунок один ми піднімаємо ручки вгору, стаємо на носочки і прогинаємося. Два – вихідне положення. Три – те ж саме і чотири – вихідне положення. Давайте ще раз. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Цю вправу будемо виконувати чотири рази у середньому темпі. Наступна вправа – повороти тулуба в сторони. Ноги на ширині плечей, руки перед собою тримаємо м'яч. На рахунок один повертаємо тулуб вліво. один, два, вихідне положення. три, повертаємо тулуб вправо. чотири, вихідне положення. один, два, три, чотири. один, два, три, чотири. Цю вправу будемо виконувати вісім разів. І остання вправа стрибки. Вихідне положення, ноги разом, руки з м'ячем опущені вниз. На рахунок один ми підстрибуємо, піднімаємо м'яч вгору і ноги нарізно. На рахунок два вихідне положення. Давайте спробуємо. один, два, один, два, один, два. Стрибки будемо виконувати шістнадцять разів у середньому темпі. І після того, як ми з вами так гарно попрацювали, тепер виконаємо вправу на відновлення дихання, щоб ми трішки відпочили. Ніжки ставимо нарізно і будемо піднімати м'ячик вгору. І коли будемо опускатися, будемо видихати. Ось так робимо. Один, два. І на рахунок два видихаємо. Один, два, один, два. І цю вправу будемо виконувати три рази. Буду дуже рада, якщо ви всі вправи будете виконувати разом зі мною, щоб бути трішки здоровішими. І також хотіла б побачити, як ви виконуєте ці вправи. Якщо вам буде цікаво, також можете зняти відео і надіслати мені. І я буду переглядати, як ви виконуєте вправи разом з м'ячиком. Все тоді до нових зустрічей, до побачення!